Розпочинаємо ми. Справа Богдан Романченко, Кирил Тихонов, восьмий зліва. Ну і на вістрі атаки Володимир Бороденко і забиває зараз Карпати перший м'яч у нашій зустрічі. Будемо спостерігати і за наступними результатами команди. Зараз моменти, невдале падіння від Нестеренка, все ж дальній пас Данило Ципченко. Борух сам вривається у вільний простір, ось любить він такі дії виконувати. Є удар, як зараз тягне голкіпер. Ковтун зараз, рятуючи рахунок для своєї команди. Зараз ще один удар і вже в стійку, в поперечку м'яч влучає. Другий раз не дістається до м'яча і удар є, але удар заслабкий. Чук. Артем Андрійчук зараз буде подавати на дальню стійку стандарту. Як і на Романченка, який також досить таки високий. І зараз все ж забирає м'яч до рук Марко Ковтун. Карпат. Гайков дуже продуктивний попереду, навіть якщо ми не беремо до уваги забитий гол. Непогана подача зараз і фол в атаці. Головою м'яч перший зустрічає. Данилов в підкаті стелився, але м'яч не відбирає. Є простір. Зараз Гайков. У складі ЛНЗ, яких найменше. Згадуємо у сьогоднішньому поєдинку, попри це, об'єм великий роботи він виконує, як це шукає зони, шукає вільний простір і вдало його використовує. Зараз Тихонов прострілює, Романченко влучає в суперника, є удар від Андрійчука. Зараз іще один удар від Бороденка. Є у центральну зону, віддає класну передачу на Тихонова. Тихонов шукає можливість прострілити. Є серія рикошетів. Кутовий. Зараз буде, є подача на дальню стійку. Є удар! Знову тягне Ковтун. Стежимо за подачею, особливо за дальньою стійкою. Тому і саме туди зараз буде відбуватися подача. Борух пробиває над воротами. Поки що атака правим флангом від ЛНЗ. Є простріл, є удар по воротах. Грубляк із м'ячем. З капітанською пов'язкою бачимо цей гравець. І пробиває по воротах, непогано пробиває суперників, але все ж зупиняє м'яч Іван Крайник. Ну і перемагає Карпати свого суперника на виїзді 0-1.